Ми говорили про корисні копалини, і я думаю, тут більше деталей може сказати пане секретар, гість. Я знаю, що нашій команді передали перший драфт цього відповідного документа від Сполучених Штатів Америки про партнерство між нашими країнами. І я дуже хочу, щоб наша команда вивчила цей документ. Цей документ ми отримали сьогодні. Ми вивчимо цей документ і зробимо все, щоб наші команди могли дійсно дуже швидко домовитися і підписати цей документ. І ми дуже хочемо, тому що це наші головні партнери, Сполучені Штати Америки, це наші стратегічні партнери. Ми зробимо все, щоб вивчити всі деталі документа. Може, ми це зробимо все для того, щоб це встигнути до чи на Мюнхенську конференцію, тому що не хочеться втрачати час. Саме це я пану секретарю і сказав, що я зі свого боку зроблю все, щоб наша команда урядовців зараз попрацювала ці найближчі 2 дні, і у нас була можливість зафіксувати якісь домовленості відповідні вже в Мюнхені. Побачимо. Що стосується деталей, як я вам сказав, документ ми отримали сьогодні. Я знаю, що міністерство більш глибше сьогодні, ніж я. У мене була ставка, у мене був військовий кабінет. Я був сьогодні, тобто, a little bit busy, так, з війною. І тому ми будемо вивчати зараз документ швидко, тому що, як я пообіцяв пану секретарю, для нас важливо, але для нас важливо зрозуміти деталі цього документу. Я впевнений, що ми про все домовимось, бо ми є стратегічними партнерами. Щодо майбутньої зустрічі, це про важливі речі, передусім гарантії безпеки для України. Гарантії безпеки я можу обговорювати виключно з президентом Трампом. Я безумовно розумію, що у нього є найголовніше — це його внутрішні питання, а в міжнародному напрямку Україна один з пріоритетів. Це початок, в будь-якому випадку це початок. Це говорить про те, що у цього початку є продовження, можливе продовження про партнерство між нашими країнами. І я впевнений, що так все і станеться. Ну і це найголовніше, що цей сигнал — це ж конкретні пропозиції, це конкретний вже договір, пропозиції про партнерство. Економічне поки що це не тільки вся безпека загалом, але економічна безпека як частина гарантій безпеки. Я думаю, що це важливо.